Поширений жарт, я пам'ятаю, жінка мовчить, твій день восьме березня. От нам це, це все треба викорінити.
Залишаємо вихідним. Так проголосували більшість в опитуванні «Дії», яким днем має бути восьме березня. Ми провели власне невеличке опитування серед тернополян, як вони ставляться до цього традиційно жіночого дня. Відповіді були різними. Для одних це свято краси і жіночності, для інших – день за права жінок, а квіти дарувати можна будь-коли.
В мене виключно святом краси, жіночності, абсолютно ніякої прив'язки там до того, що до пострадянських країн і так далі. Я вважаю, що це міжнародне свято і святкувати треба.
Якщо дивитися на передумови, які е, спочатку були в цього свята, це ж почалося все з феміністичного руху, а потім С Р С Р е, зіпсували це свято і звели все тільки до жіночої краси. Тому цілком підтримую це свято, хай буде.
Квіти треба дарувати в цей день жінкам?
<laughs> Можливо, не знаю. Ну, взагалі квіти треба дарувати не тільки в цей день, тому це як ще один повід.
Не буду цього року точно святкувати. Типу, ну, я вважаю, що це дійсно нам свято не потрібно. Ліпше двадцять п'ятого лютого відсвяткувати. Бо восьме березня взагалі-то це день прав захисту жінок. А ну, Росія це переробила як, типу, що подарки дарувати це безсмислено.
Я не буду святкувати, тому що коли ну, закінчиться перем... ну, війна, і я тоді буду святкувати. А так то я не святкую. І я думаю, що має бути вихідним для жінок.
Я всі триста шістдесят п'ять днів відношуся як восьме березня до жін-, до жінок. Тим більше до красивих жінок. А некрасивих жінок у нас в Україні немає. Якщо, е, буде він не вихідний, а робочий, і ті кошти, якщо ми заробимо восьме березня і потрапимо на красунь, то це буде добре.
Аби свято восьме березня не мало радянського присмаку, потрібно перш за все проводити інформаційні кампанії, аби більшість українців були свідомі того, яке ж місце у суспільстві займає жінка. І нехай зараз це ще буде вихідний, та у майбутньому восьме березня, скоріш за все, буде все ж робочим, переконана народна обраниця Марина Бардіна.
Нами зареєстрована така законодавча ініціатива, щоб восьме березня лишилося вихідним, але все-таки перейменувати його в більш таку традиційну назву Міжнародний день захисту прав жінок, щоб ми потрішки ментально змінювали свій підхід.
Що це перш за все свято про права жінок, політичну, економічну і соціальну рівність, а не про красу і жіночність. І оскільки законотворці розглядатимуть зміни щодо восьмого березня, звернуть увагу і на такі дати, як дев'яте травня.
Тим більше, що восьме травня вже давно в Україні оголошено Днем пам'яті і примирення, як це, власне, є в країнах світу. І я думаю, що зараз те вікно можливостей, коли ми маємо і можемо змінити таку як альтернативу дев'ятому травня зробити восьме травня і дійсно Відзначати або зустрічати цей день у той спосіб, який це роблять люди в Європі, мені здається, правильно.
Додамо, в опитуванні у Дії взяли участь понад два мільйони людей. І хоча це не відображає думку всіх українців, та все ж результати народні депутати враховуватимуть. Можливо, у майбутньому схоже опитування проведуть і щодо вихідного дев'ятого травня. Нагадаємо, через дію воєнного стану офіційних святкових та неробочих днів в Україні немає.